Вас вітає група «Зірочки». За вікном настала пора року зима і її перший місяць грудень. Сьогодні у нас перше чарівне завдання. Давайте подивимось, яке воно. Розпаковуємо наш подаруночок. І тут завдання – глухі та дзвінкі приголосні звуки. Ми з вами вже знаємо, що голосні звуки позначаються кружечком, приголосні тверді однією рисочкою, а м'які двома. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що є в нас дзвінкі і глухі приголосні. Дзвінкі промовляються за допомогою шуму і голосу, а глухі тільки шуму. Давайте подивимось на дзвінкі звуки. Гудзик, Г дзвінка, щеня, щ дзвінка, Ж дзвінка, Л дзвінка, М дзвінка і З дзвінка. Також Р дзвінка, горобець, Г дзвінка, В дзвінка, Б дзвінка, Н, Д. А тепер подивимось на глухі приголосні. К, курка, Ф, фарба, П, Т, Ч, тільки шум, Х, хмара, Ц, цукерка, Ш, С, Ш. Пробуйте зі мною промовляти та запам'ятати дзвінкі та глухі приголосні звуки. Чекаємо на зворотній зв'язок. До побачення!